Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні хочу вам показати свої порожні баночки за півтора місяці. Це за червень, ну і половина липня. Я трішки змінила свій формат, так як я раніше знімала порожні баночки раз в три місяці, <clears throat> але вирішила тепер вже знімати трішки частіше. <clears throat> Отже, трішечки назбиралася і вирішила вам показати. Отже, давайте перейдемо до огляду самих продуктів. І перше, що ви бачите перед собою, це ось така фарба для волосся, палет. Це в мене ще вона була в запасах, я її використала, щоб зафарбувати корні, які відросли. А взагалі, як я казала в, в порожніх баночках, що були перед цим, що я палет купувати більше не буду, так як не рекомендують взагалі оці, ну, в салонах не рекомендують палет купувати, так як вона дуже агресивна, ця фарба, і дуже сушить волосся, і вона е, змивається з волосся також якось, ну, негарно. Тому е, запаси свої використала і тепер буду купувати щось інше. Е, можливо, хто знає якусь таку непогану фарбу, яка дуже добре зафарбовує там сивину і така більш делікатна до волосся, і щоб і не дуже дорога, то, будь ласка, порекомендуйте мені, щоб я знала, що можливо спробувати. Так. Далі я покажу ось такі масочки, в такій фарбі продаються, але в мене їх було чотири аж таких, там назбиралось із, із фарб, але там ще три. Ну, я їх викинула, думаю, ладно, ну, вже покажу, що такими я користувалась. Було взагалі чотири використала. Ну, такі гарні масочки, мені взагалі оці маски в фарбах подобаються, вони так дуже гарно доглядають за волоссям. Так, потім, для, ну, вже тепер для волосся далі продовжимо. Закінчився ось такий бальзам-концентрат від доктор Санте Алоє Вера. Дуже класний бальзам, мені дуже сподобався. Взагалі, оця серія Алоє Вера, вона класна. Кому цікаво, в мене є огляд на каналі на цю серію. Ну, волосся дуже доглядає за волоссям, дуже таке воно гладеньке, таке е, зволожене, ну, класне, мені дуже подобається.
Так, і ще з цієї ж серії в мене закінчилась ось така. Ой, вибачаю, що в мене сьогодні. Ось така масочка для волосся, також алоє вера. Маска також мені сподобалася, вона більш така рідкуватіша, ніж інші маски для волосся доктор Санте, але все одно мені дія сподобалась і такий запах приємний, дуже зволожує, живить волосся, робить його таким гладеньким, дуже гарно прочісується волосся і таке воно сяюче-сяюче. Класно. Так, і ще в мене з масок для волосся закінчилась ось така маска. Це Avon Planet Spa з чорною ікрою. Такої вже немає, напевно, її вивели з каталогів. Я була встигла купити на, там на розпродажі, спробувати. Сподобалась мені масочка, але ну, сильно розповідати не буду, так як вже її немає. Не знаю, чи вона ще коли буде, чи ні. А, ну, але класно. Огляд на всю серію в Planet Spa з чорною ікрою в мене на каналі також є, кому цікаво. Так, це щодо волосся. Далі. Тепер покажу, що в мене для обличчя закінчилось. Ось така також з Planet Spa. Ось такий закінчився гель нічний для обличчя. Зараз відкрию. Ну, він дуже класний. Так, ось така баночка порожня. Дуже класний. Зараз в липні, я не пам'ятаю, чи в фокусі, ні, не в фокусі, а, напевно, в онлайн-сторінках каталогу йде набір оцей Planet Spa, там також оцей гель є, маска плівка і маска для шкіри навколо очей. То рекомендую. Я вже замовила собі в запаси оцей гель. Ну, дуже класний. Ну, це моя просто знахідка. Я дуже була засмучена, коли цю серію вивели, думала, все, тепер вже більш не спробую цей гель, але ось він з'явився, і я з задоволенням собі купила ще. Так, потім закінчився у мене ось такий тонік для обличчя Ellen Cosmetics, заспокійливий. Нормальний тонік, нічого поганого сказати про нього не можу. Свої функції виконує, добре зволожує, тонізує. Ну, такий запах приємний і використовувався, ну, нормально.
Отже, ніяких нарікань в мене до нього немає. І він такий бюджетний, можна знайти його в Аврорі. Він продається. Ну, я там <laughs> брала. Також закінчився ось такий крем для шкіри навколо очей. Доктор Санте нуль відсотків. Нормальний крем. Мені всі креми для шкіри навколо очей Доктор Санте подобаються. Вони добре зволожують, нічого вони там такого не роблять, там ніякі зморшки не розгладжують, такого нічого вони, звичайно, не роблять. Це такі бюджетні, це просто для зволоження, для підтримання, як кажуть. А вже якщо у вас такі якісь проблеми вже є, там зморшки, якісь темні кола, то, звичайно, ці креми вам їх не приберуть. Я вважаю, ну це так, для більш молодої шкіри, то, ну, ідеальні креми. Так, і також ще покажу вам, ось така закінчилась зубна паста Fresh, Fresh Guard, чи як правильно воно читається. Ось, щоб ви бачили, що закінчилось. Нормальна паста. Не скажу, що вона там щось таке вона робить, ну, не відбілююча, звичайно, тут таке і не заявляється. Освіжає нормально, вистачає більш-менш надовго. Ну, нормальна, звичайна паста, що, що можна сказати. Так, і тепер щодо таке для тіла, можна сказати, ось такий закінчився гель для душу смузі. Це Superfood, мангустін та імбир. Ну, що хочу сказати, купувала я в Єві його. Запах класний, але сам гель мені не дуже сподобався. Він рідкуватий, він погано якось піниться. Ну, не знаю, мені гелі для душу Avon найбільше подобаються. Це вже так взяла, ну, просто щось інше, щоб спробувати, але вкотре е, зрозуміла, що гелі для душу тільки в Avon. Так, також ще ось такі взяли у використання мило Avon Care. Це у нас таке велике воно, скільки у нас тут сто, сто грам, начебто, а, дев'яносто. дев'яносто грам. Це в мене чоловік такими милами користується, йому вже поклало в використання. Ну, він тільки на, почав користуватись, ще таких прям отзивів сильно немає, але хочу сказати, що всі оці мила брускові від Avon подобаються нам, так як вони не розкисають, вони добре очищують, добре, ну, піняться. Тому нарікань до кускових мил ейвонських зовсім нема, і з задоволенням я брала, аби вони були, ну, частіше з'являлися і по якихось акціях.
А, так, і ще з таких, можна сказати, розходників ось такі а, закінчились бритви. Це в чоловіка Flex, Big Flex чотири, це на чотири леза. Йому подобаються такі, ми купуємо, ну так, скільки там, три, три штуки було в цій упаковці, вистачило йому більш-менш надовго, йому вистачає кожного, ну, кожної бритви. Тому йому подобається, він каже, щоб я постійно їх купувала. Отже, такий в нього отзив. Ну і ще з таких розходників, я ніколи такого не показувала, але так як вже я частіше буду показувати порожні баночки, то вже ж покажу, так як всі показують. Ось такі ватні диски закінчились, Зефір, якась фірма. Це я брала в продуктовій хатці. В принципі, непогані, такі вони м'якенькі, але єдине, що вони розпадаються. Оці дві частинки, вони не прошиті. Оце мені не сподобалось. Ну, а те, що м'якенькі, то це, звичайно, плюс. Так, і ось такі серветки вологі закінчились, така велика пачка антибактеріальні. Брала в Аврорі, вони там часто бувають по акції. Ну, непогані, звичайні такі серветки, постійно якісь купуємо, які на акції, не принципіально, які брати. Ну, на, на більше взагалі дитячі я більш беру, але тоді якось не було ніяких, тільки такі, ну, взяла такі, також нормальні. Отже, ось такі порожні баночки за півтори місяця. Не знаю, багато, не багато, для кожного, як кажуть, своя міра, ну, скільки, скільки використовувати. Ну, в мене так, трішечки назбиралось. Отже ж, думаю, зараз відзніму і вже ж тепер буду е, далі збирати і наступні вже зніму е, в кінці серпня, напевно. Отже, так. Пишіть, чим ви користувалися, що вам подобається з цього, що ні. Буде дуже цікаво дізнатися. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. І побачимось вже в наступних відео. Дякую за увагу. Всім па-па!